Пиши рапорт, чому ти відмовляєшся виконувати наказ, іти на вогневу позицію чи вчиняти те чи інше розпорядження начальника. Часто ви чуєте такі слова на службі. Що буде, якщо ви напишете такий рапорт? Ну, звісно, ви його напишете. Ви ж хочете пояснити, в чому ваша правота. Ви сподіваєтеся, що адміністрація буде розбиратися, що ж там вам завадило виконати наказ. Ви думаєте, що керівництво стане на ваш бік. Ви глибоко помиляєтеся. Оскільки факт написання такого рапорту, чому ви відмовляєтесь від виконання наказу командира, цим самим ви зізнаєтеся у вчиненні кримінального злочину, який регулюється статтею чотириста другою Кримінального кодексу. Непокора, тобто відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. А якщо він вчиняється в умовах бойової обстановки, то це одразу інкримінується частиною четвертою санкція позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Хтось вам там розказав, що ви можете не виконувати явно злочинний наказ, але ви не дослухали до кінця і почули лише, що ви можете не виконувати. Це не так. Навіть якщо наказ явно злочинний, у вас при цьому немає свідків, ви не можете надати кваліфікацію наказу, що він явно злочинний. Ви просто не виконуєте наказ. Ви порушуєте закон. І це є підставою вручення вам підозри з усіма наслідками.